Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Поговоримо про одну з публікацій Times і стратегії Зеленського, якщо їх можна, звісно, назвати стратегіями. Газета Times, The Times з посиланням на звіт, я так розумію, що це звіт тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, оприлюднила статтю, в якій стверджується, що саме через корумпованість на вищому рівні України не було побудовано завчасно захист енергооб'єктів на території України, і в результаті вісімдесят відсотків енергосистеми України було зруйновано, і населення України зіткнулося з загрозою того, що ми будемо сидіти без світла впродовж тривалого часу, якщо обстріли Російської Федерації продовжаться. Наші партнери, англійські, німецькі, японські інженери, розробили відповідні проєкти по захисту об'єктів інфраструктури, однак уряд не виділив чи недостатньо коштів, чи взагалі не спромігся реалізувати ці проєкти, з огляду на те, що відповідні компанії західні не виплатили відкати чиновникам, які відповідають за втілення цих проєктів. В цьому нічого дивного немає. Це все відомі факти. І я впевнений, що на Заході знають значно більше таких випадків масштабної корупції в Україні, ніж вони описують. Просто поступово ці матеріали просочуються в пресу, завдаючи нових і нових ударів по нашому іміджу і руйнуючи світову підтримку з вини Зеленського, світову підтримку України з вини Зеленського та його шапіто. На цьому тлі популізм Зеленського примітивізувався і звівся до махрового популізму на кшталт генерал, який не був в окопі, не генерал. Я думаю, Зеленський підсів на голку популярності, яка була в нього у лютому, ну, власне, з лютого дві тисячі двадцять другого року і, можливо, там до кінця дві тисячі двадцять другого року, світового рівня популярності, коли він був провісником свободи, захисту демократичних цінностей, і до його слів прислуховувалися західні засоби масової інформації. І от він, сівши на цю голку популярності, не може з неї злізти і тепер Коли ситуація вже кардинально змінилася, і всі вже давно побачили, хто такий Зеленський, що це людина, яка просто е- генератор заяв, які не пов'язані між собою, яка не стежить за тим, чи виконуються ті заяви, які вона заявляє, продовжує годувати людей, перш за все внутрішню аудиторію в Україні, популістськими заявами, які паразитують на низьких інстинктах людей. Тому що е, на кого розрахована заява про те, що генерал, який не сидів в окопі, не генерал для нього? Це розраховано на людей з дуже низьким інтелектуальним рівнем, з дуже е, люмпенською свідомістю. Адже якщо генералові вже треба сидіти в окопі, то це вже не генерал. Це свідчить про катастрофу на фронті і про повний провал здібностей і здатностей цього генерала до планування військових операцій. Завдання генерала – це є планування військових операцій, контроль через нижчих чинів втілення своїх наказів, стеження за тим, щоб виконувалися відповідні стратегічні плани. Завданням генерала не є сидіти в окопі. Однак людей, людям із люмпенською свідомістю такі тези дуже заходять. Забрати і поділити – дуже популярна теза в Україні. Посадити без суду, там, розстріляти, повісити. Тобто ці гайдамацькі, опришківські стратегії, які в будь-якому цивілізованому суспільстві неприйнятні, в українському суспільстві, на жаль, ще існують, і на, саме на них розраховує, паразитує Зеленський. Тому е, це, е, такі тези, вони не сприяють тому, що ми стаємо кращими як суспільство, що ми стаємо більш цивілізованими, що ми стаємо е, суспільством, в якому більше поважають законність, що ми будуємо демократичні цінності. У такий спосіб ми їх не побудуємо. І тому е, нам потрібно аналізувати заяви Зеленського саме у такому контексті, що він паразитує на наших низьких інстинктах з метою перетворити нас на суспільних тварин. Він не поважає, тому що не можна, це свідчення неповаги до нас, як до громадян, вважаючи, що ми маємо настільки низький моральний та інтелектуальний рівень, що нам зайдуть тези про те, що генерал, який не сидів в окопі, не генерал. Тому будьмо уважні, будьмо розумні і будьмо розважливі, тому що такими заявами Зеленський веде нас у безвихідь.
Я вважаю, що взагалі з Зеленським будь-якого конструктивного, позитивного виходу для України не існує. Зеленським та його шапіто. Ми бачимо вже десятки фактів про масштабну корупцію, із якою нічого Зеленський не робить. Я не вірю в те, що ця система не вибудована у якийсь централізований спосіб і не кришується із ОПИ, тому що по-іншому вона би просто не могла функціонувати. Ось згадаємо про ситуацію прориву на Харківщині з боку Вовчанська в травні дві тисячі двадцять четвертого року. В будь-якому здоровому суспільстві Синєгубова, главу Харківської військової обласної адміністрації, вже б давно зняли. Однак він досі на посаді. З яких причин? Не проведено будь-якого розслідування, як будувалися фортифікації, чому вони не будувалися, чому стало, чому стався прорив, чи вдало, чи правильно були побудовані ці фортифікації. Жодних звітів ми про це не знаємо. Хоча Синєгубов анонсував якісь там наради. Все це просто маніпулятивні схеми з метою відволікти увагу суспільства щоденно на нову популістську заяву. На кшталт тієї, що генерали повинні сидіти в окопах. Тому з таким керівництвом, яке вважає своїх громадян за люмпенізоване бидло, звісно, що нічого кращого не станеться. Тому що своїх громадян треба поважати. Саме громадяни є джерелом влади тієї, яку узурпував Зеленський з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні!